Головна проблема від укусів комах – це виникнення алергічної реакції, яка у кожної людини може бути індивідуальною. Місцева реакція супроводжується почервонінням, набряком або сильним свербежем у місці укусу, розповідають лікарі.
Ну, дивіться, комар укусив, появляється припухлість, може бути пустулка, може бути там рідина всередині. Да, наприклад, коли вкусила бджола, людині рекомендують ще багато пити і відпочинок. Цей. Різні висипи, коли кусає мошка, це велике красне така пурпурне п'ятно, припухлість і свербіж.
Переважно укуси комах проходять швидко, але бувають випадки, коли треба звернутися до лікарів. Наприклад, до пункту невідкладної медичної допомоги, який працює цілодобово. Його фахівці вже мали випадок, коли жінка через сильний набряк ноги від укусу мошки не змогла самостійно дійти до лікарні.
Ні, ми виїжджаємо цілодобово. Це може бути і зранку, це може бути в обід, це може бути і ночі, тому що людина була вечором на городі, її вкусила комаха з вечора, людина, собственно говоря, не звернула на це увагу, а ночі почався набряк. Може бути почався набряк, опухлість язика, і людина просинається від того, що якийсь дискомфорт. Дзвонять, і ми виїжджаємо.
Під час відпочинку на природі або роботі на присадибних ділянках треба вдягати одяг, який максимально закриває шкіру. На відкриті ділянки наносити спеціальні засоби, які відлякують комах. Якщо алергічна реакція на укус гостра, є сильні набряки обличчя, труднощі з диханням та прискорене серцебиття, негайно звертайтесь до лікарів.